Уряд розробив і наразі впроваджує ряд важливих програм для кредитування як фізичних осіб, так і суб'єктів господарювання, які допоможуть стимулювати розвиток розподіленої генерації і які направлені в першу чергу на забезпечення енергонезалежності наших громадян і в цілому енергетичної безпеки України, враховуючи, що в нас зараз війна з Російською Федерацією. Що стосується фізичних осіб, то ця програма запрацювала не так давно, в липні 2024 року. Банки наші почали надавати кредити на отримання сонячних панелей. В першу чергу, в переважній більшості користуються сонячні панелі попитом десь з початку серпня 2024 року, і станом на сьогодні вже надано 12 кредитів на отримання сонячних панелів на загальну суму 4 мільйона гривень. Що стосується цієї програми, то фізичні особи можуть скористатися пільговим кредитуванням, це під 0%, повністю держава компенсує відсоткову ставку. Термін кредитування до 10 років і сума кредитування може сягати до 480 тисяч гривень. Особа повинна звернутися для того, щоб отримати кредит в банк, банк-партнер, їх наразі не так багато цих банків, це Приватбанк, Ощадбанк, Укргазбанк, Сенсбанк та Банк Глобус. Але в подальшому вони, звичайно, банки-партнери будуть збільшуватися. Значить, особа звертається в відповідний банк, подає документи, паспорт, ідентифікаційний код, довідку про доходи свою і документи на обладнання, яке вона хоче купити. Оформлюється кредит, придбавається обладнання, запускається обладнання. Але крім фізичних осіб, зазначеними так званими енергокредитами можуть скористатися і суб'єкти господарювання. Це і фізичні особи-підприємці, і юридичні особи, а також і ОСББ. Для них вже йде відсоткова ставка 7% річних, термін кредитування також до 10 років. Для ОСББ це кредит становить до 5 мільйонів гривень, для суб'єктів господарювання до 150 мільйонів гривень. І крім того, також такою програмою, як енергокредит, можуть скористатися великі підприємства. Великі підприємства, там вже в них, звичайно, відсоткова ставка трошки більша, це 13,5%, і термін кредитування теж становить до 10 років, але сума кредитування вже сягає до 25 мільйонів євро. І призначена вона зазвичай, такі кредити на відбудову знищеної, пошкодженої інфраструктури. Якщо говорити про кредити, які були надані для фізичних осіб та суб'єктів господарювання, то за 9 місяців 2024 року було видано 19 таких кредитів, це на суму 18,6 мільйонів гривень, це 13 кредитів на сонячні панелі і також 6 кредитів на генератори.